Маємо нове надходження Kangoo Z E, автівка дві тисячі двадцять першого року. Ніщо тільки нам перевізники привезли її, але вже вона розмитнена і вже готова до продажі. Будемо робити легеньку хімчистку, поліровку і, як кажуть люди. По комплектації передні туманочки, бампер стилізованою накладочкою, датчик доща світла, ближнє дальнє автоматичне, дзеркала складаються, підігрів дзеркал, підйомнички, велика мультимедія, кондиціонер, сідушки мають бокові подушки безпеки, дві фронтальні і дві бокових. Пороги чистенькі, охайні. Пробіг даного автомобіля складає тридцять одну тисячу кілометрів. Ковпачки оригінальні, камера заднього огляду, парктронік. З цієї сторони також чистенько, охайне, без жодних зауважень. Фактично, я думаю, що її може легенько помити і на тому обійдеться. І легеньку хімчистку, навіть не треба робити поліровки. Дійсно дуже гарно виглядає автомобіль. І бонус, бонус до цього автомобіля. Готові? Показую. Ба-бам! Мрія кожного господаря. Стілажі. Стілажі топові, дорогі і алюмінієві. Повністю новесенькі, новесенькі, дивіться, ще навіть ніхто їх не розпаковував. Перегородочки. Ось так вони виглядають. З фіксаторами. Там ще такі полички збоку зараз покажу. Все просто в ідеальному стані. Пороги чистенькі, охайні. Камера, до речі, виноситься на мультимедію. Зараз я покажу. Чистий дві тисячі двадцять перший рік. До них ще йде в комплекті ось такі маленькі коробочки, такі, не знаю, що в них класти. Тут також ось дві зарядочки, два ключі. Сертифіката ми на неї зробимо. І, як кажуть люди, зараз покажу, як камера працює. Так, вмикаємо. Так як я вже казав, датчик доща, датчик світла, навігація на платформі TomTom. І включаю камеру заднього огляду. І ось, бо в попередніх версіях старіших вона була тут розміщена, а тут же винесена сюди. Ще й дзеркало з антибліком. Таку красу ми придбали. Зробимо легеньку хімчистку сертифіката і можна виставляти на продаж.